Цієї зими українці знову готуються до потенційних блекаутів, адже енергетична система країни перебуває під постійною загрозою. Тож люди дедалі частіше запасаються необхідним, у першу чергу павербанками, зарядними станціями та компактними обігрівачами. Що саме необхідно мати під час можливих відключень електроенергії, розповіли в навчально-методичному центрі ДСНС України.
Створіть екстрений набір речей заздалегідь, які можна використати у разі блекауту. Ліхтарик та запасні батарейки, свічки, сірники, запальнички, павербанк або інший портативний зарядний пристрій для мобільного телефону та низьковольтної техніки. За допомогою нього ви зможете заряджати пристрої, щоб залишатися на зв'язку. Ще простіше та зручніше придбати мініатюрний світильник на світлодіодах, який працює від USB, радіо на батарейках. Приймач допоможе вам своєчасно отримувати важливі оголошення та інформацію про поточну ситуацію, якщо він працює не лише від батарейок, а й може живитися від павербанку ще краще. Аптечку з основними ліками від головного болю, від розладу шлунка, жарознижувальні антисептики тощо. Якщо у когось у сім'ї є спеціальні медичні потреби, передусім мова про інвалідів, діабетиків та астматиків, переконайтеся, що для них теж є запас. Також добре додати до аптечки термометр, пінцет та ножиці.
Фахівці радять заздалегідь подбати про запас їжі, яка не буде потребувати холодильника для зберігання та термічної обробки перед вживанням. Це можуть бути консерви, солодощі, сухофрукти, печиво, сухі продукти та спеції. Вдома треба мати достатній запас питної води на кілька днів із розрахунку по 2 літри води на дорослу людину на день. Не тільки ви, а й ваша техніка потребують догляду під час перебоїв з електропостачанням. У ДСНС наголошують на необхідності виймати з розеток електроприлади під час відключень світла, щоб уникнути можливої пожежі.
Щоби зберегти вашу техніку та уникнути пожежі, дотримуйтеся таких рекомендацій. Відключіть від мережі всі енерговитратні прилади: бойлер, духову шафу, електрообігрівач, пральну машину, чайник, електроплиту. Перевірте, чи вимкнені вимикачі світла в кімнатах. Відключіть світло у приватному будинку, квартирі через щиток, якщо йдете з дому. Не втручайтеся в електрощитові будинків, намагаючись самостійно відновити електропостачання. Вмикайте електроприлади лише через півгодини після подачі струму. Підключайте енергоємні прилади поетапно. Якщо у вас є бізнес, не використовуйте вуличне підсвічування фасадів і вітрин.
Важливо підготувати запас готівки, адже під час блекауту можуть бути неробочими термінали та ліміт на зняття готівки в банкоматах. Під час блекаутів будуть працювати пункти незламності, де можна отримати укриття, тепло, зв'язок та першу допомогу у разі надзвичайних ситуацій. Анна Зелінська, Дмитро Нгуєн, Єгор Мікенін, Харків Новини.